Вітаю, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як створити загрузочну флешку, використовуючи програму Rufus. Входимо в Google і пишемо Rufus. Перше же посилання — це офіційний сайт цієї програмки. Отже, заходимо на нього. І, відповідно, у нас є ось такий відкривається сайт. І можна завантажити звичайну версію Rufus, що встановлюється на ваш комп'ютер, і portable версію, що, відповідно, не встановлюється на ваш комп'ютер, проте дозволяє повноцінно ним користуватися. Її я і завантажу. Отже, і відкриваємо. Нажимаємо так. Тут нажимайте так, поясню потім чому. Получається, підключаємо вашу флешечку і обираємо образ вашої системи. Чи це Linux, чи це Windows, це не має як такого значення. Обираємо, я оберу, наприклад, Windows десять. Обираємо параметри образу: стандартне встановлення Windows або Windows to Go. Що таке Windows to Go? Це такий вид операційної системи, що працює на флешку. Тобто ви вставляєте флешку, загружаєтеся з неї, і у вас є повноцінна система. Це все працює дуже повільно, але все ж таки працює. Обираємо стандартне встановлення. Тепер схема розділів і цільова система. Це два поєднаних поняття. Якщо у вас G P T, вибираєте U E F I, якщо M B R, вибираєте BIOS. Отже, як зрозуміти, що нам потрібно вибрати? В більшості нових комп'ютерів це G P T. Проте, можливо, у вас старий комп'ютер і ви не знаєте, чи у вас G P T, чи M B R. Як це перевірити? Заходимо правою клавішою по пуску і керування дисками. Права клавіша по диску нулю, властивості. Переходимо в вкладку Томи, і ось у нас є стиль розділу G P T. Прошу дуже, обираємо також G P T. Якщо у вас тут пише M B R, вибираєте тут M B R. Отже, я обираю G P T. Так, далі. А, і відповідно у мене вибрався U E F I. Мітка тому я напишу для зручності Win десять тридцять два біт. Далі, тут нічого не чіпайте, в принципі. На рахунок того, чи фат тридцять два, чи N T F S. Найкраще обрати фат тридцять два для встановлення Windows, проте, якщо у вас є там певні файли, які важать більше чотирьох гігабайтів, обирайте N T F S. Розширені властивості форматування я не рекомендую вам чіпати, якщо у вас нормальна флешка. Немає в цьому сенсу. Отже, і натискайте кнопку «Почати». Але чому я говорив вам про те, щоб ви вибрали оновлювати автоматично Rufus? Тому що тут обирається ось така, появляється ось така штука «Завантажити». Натискаємо на неї, і це дуже зручно. Чому? Натискаємо кнопку «Завантажити».
Обираємо версію Windows, яка нам потрібна. Наприклад, це буде Windows вісім і один. Натискаємо Продовжити. Важливий нюанс, що це завантажується з офіційного сайту Microsoft. Тобто це те ж саме, що ви зайдете, наприклад, ви зайдете в Google і напишете Windows вісім і один Download. Ну або скачати, завантажити, немає сенсу, е, немає значення. Заходимо на сайт Microsoft і, відповідно, ви абсолютно тут теж завантажите, що і ось тут. Обираєте який апдейт, ну тут лише один. Продовжити. Обирайте редакцію. Ми тут також обирали редакцію. Наприклад, я стандартно обираю, продовжую. Мову продукту обираємо на офіційному сайті, наприклад, це українська. І тут також мова автоматично стоїть українська. Продовжуємо, підтверджуємо. І обираємо архітектуру. Чи шістдесят чотири біта, чи тридцять два біта. Я обираю шістдесят чотири біта. І, наприклад, натиснемо «Завантажити», використовуючи браузер. Завантажити. Що ми можемо бачити? Копіювати посилання для завантаження. І, відповідно, як бачимо, software download microsoft крапка com. Так само натискаємо тут «Завантажити», копіювати посилання для завантаження. Як бачите, абсолютно той самий сайт. Тому воно завантажує з офіційного сайту, і це досить хороша, цікава функція, щоб зекономити ваш час. В цілому я зазвичай обираю все-таки свій I S O-образ, мені так зручніше. Отже, натискаємо кнопку «Почати». Тут ви можете налаштувати встановлення Windows, це заради вашої економії часу. Я особисто ніколи не... Я не люблю особисто налаштовувати попередньо, люблю вже при встановленій системі самому все налаштувати, як є. І натискаємо кнопку ОК. І тоді, відповідно, у вас є ось таке попередження, ось таке, про те, що всі дані на вашій флешці будуть знищені. Тобто вам потрібно зробити резервну копію даних, які у вас є на цій флешці. Натискаємо ОК, і відповідно ця флешка буде у вас вже готова для встановлення Windows. Я надіюсь, це відео вам допомогло. Ставте вподобайки, пишіть коменти щодо покращення якості контенту. Також можете підтримати мій проєкт фінансово. Всім добра і до зустрічі!